Чайковська Софія Михайлівна, лікар-кардіохірург-трансплантолог інституту серця. Сьогодні ми маємо дуже емоційну ситуацію, оскільки плануємо трансплантувати серце шестирічному хлопчику Євгену, який знаходиться в нас в відділенні реанімації уже більше тижня на механічній підтримці кровообігу. І кожен день для хлопчика може стати останнім, тому для нас це дуже емоційно і важливо. Ми вдячні родині донору, вдячні працівникам лікарні, які напередодні свята були всі на роботі і зробили цю, це вилучення можливе. Шановні кам'янчани, працівники Кам'янець-Подільської міської лікарні спільно з першим військовим медичним об'єднанням та Інститутом серця проводять дуже важливу справу. Сьогодні ми надаємо шанс на життя мешканцям нашої країни, особливо дитині, яка очікує допомоги. Хочу висловити велику подяку родичам і шану дому. Хочу подякувати колективу нашої лікарні і мешканцям нашої громади за довіру до нашого закладу. Ми працюємо.